Привіт! Цього разу відео більше розважальне, ніж корисне, але все одно якась корисна інформація точно буде. Поговоримо про льодовики і величезне каміння, а ще про старовинний замок, один з останніх, який був побудований лицарами на території Естонії. Так от, можливо, ви не знали, але в Естонії, так само як в Норвегії, були льодовики. І якщо в Норвегії там ще щось трошки залишилось, то в Естонії вже давним-давно все розтало, але оте каміння, яке пересували льодовики, воно залишилося. Так от, в Естонії є один з найбільших каменюк, який носив льодовик по північній Європі. Каменюка взагалі в об'ємі своєму, об'єм талії каменюки, так би мовити, складає приблизно 50 метрів. Висота там щось 7,6 метрів. Не такий він вже величезний, але це найбільший, який взагалі був перенесений льодовиком. У каменюки, звісно, є назва Егелківі, камінь, що світиться на заході сонця. Навряд чи українців здивуєш якоюсь великою каменюкою, в нас своїх каменюк повно, але от пляж навколо каменюки дійсно реально дуже класний. Але добиратись до того пляжу, хочу вам сказати, так само, як і в фільмі «Пляж», ну, тільки замість акул тут комарі. Стежка до каменюки заросла очеретом і всілякими такими болотними рослинами. Стежка не завжди нормальна, тут багно. Чесно кажучи, мене запросили на цю каменюку, типу, як на романтичне побачення. Я така вся гарна, в босоніжках, бо літо, і я зовсім не очікувала, що мені треба буде метрів 500 йти по чистому багну, де засасує босоніжки, тобто взутті в такому легкому літньому йти неможливо, аби то були якісь світлі кросівки, їх би вже точно не існувало в такому світлому вигляді. Так от, я не знала, але ви тепер знаєте, якщо їдете на Каменюку, десь весна, навесні, мабуть, не варто, восени в пізню осінню також, чекайте вже зими краще. А от влітку обов'язково вдягайте резинові чоботи, і тоді з вами буде все нормально. Мені прийшлося йти босому, ну нічого, дійшли. Собака перетворилася на просто чупакабру чорного кольору, але потім вона бігала там по пляжу, купалася і все, звісно, вимилось. Ну і так само я й ноги теж вимила там у воді. Бо вода там реально дуже-дуже тепла, там мілко, на пляжі дуже приємно купатися. Я думаю, що там не тільки для романтичного якогось такого пікніка гарне місце, але й просто поїхати з родиною, там провести якийсь час дуже буде затишно. Тим паче, що в цьому місті, коли ми були, взагалі нікого не було. Тобто ви приїжджаєте на пляж і на величезному пляжі ви одні. Це дуже класно. А також, певно, що можна залишитися тут і на кемпінг біля цієї каменюки, вам ніхто нічого не скаже, але ви маєте розуміти, що тут немає ніяких зручностей для кемпінгу, не Вбиральні, не зони для мангалу. Обов'язково якось зроблю відео про зони кемпінгу в Естонії, наскільки вони гарно облаштовані, як людям комфортно там бувати. Тож підпишіться, щоб не пропустити важливу інформацію. Так, звісно, можливо, ви можете пережити без такої інформації, але щось корисне точно дізнаєтесь, тому що якщо естонці щось роблять, то вони роблять це дуже надійно і найвищої якості. Тобто просто так там тяп-ляп нічого не роблять. І виходить, відповідно, дуже гарно і що служить дуже тривалий час. Або якщо ви в Естонії, то, певно, теж підпишіться, щоб знати, куди можна поїхати. Я намагаюся вибирати якісь такі поїздки, щоб вони були не за всі гроші світу і цікаві. Тож мати якусь інформацію під рукою, куди поїхати, що зробити, вам буде корисно. Так, але повернемося до каменюки. Існує повір'я, що якщо обійти цю каменюку навколо і загадати бажання, чи думати про своє бажання, поки ви йдете оці 50 метрів навколо каменюки, то воно справдиться. Моє ще не справдилося, вже пройшов місяць добрий точно. Можливо, я сильно багато хочу, побачимо. А ще існує інше повір'я про цю каменюку, що якщо вам потрібні діти, або ви хочете дітей, і обійти цю каменюку, то у вас буде дитина. Скільки разів ви обійдете цю каменюку, стільки дітей у вас і буде. І мені розповіли таку історію, що один чолов'яга, якого діти вже виросли, якому вже було 50 добрих плюс, він все одно хотів дітей. І він приїхав сюди і обійшов каменюку 3 рази. І в нього народилося ще 3 сини, хоча він вже там був, в такому достатньо серйозному віці. Також до цієї історії є невелика деталь, що у цього чоловіка було пару мільйонів там десь євро в загажнику. І, звісно, йому було простіше шукати жінку на 15-20 років молодше за себе, щоб вона народила йому дітей. У нього вийшло. Каменюка для нього спрацювала. А от історії про людей, у яких не було пару мільйонів, про жінок чи чоловіків, як у них вийшло з дітьми після обходу каменюки, на жаль, мені ніхто не розповів, бо не знали таких історій. Якщо вам потрібні діти, ви знаєте, ви можете обійти, лишнім не буде, вам за то теж нічого не буде, воно якби не холодно, не жарко, а може спрацює. Каменюку, власне, можна обходити і взимку, і влітку, тільки взимку переконайтеся, що було достатньо холодно і лід гарно замерз. Тобто, якщо у вас там 0 мінус 5, я б не ризикувала йти, тому що там досить глибоко. Ну, як досить глибоко? Вода за каменюкою зі сторони моря вище коліна, і провалитися, і намокнути, тим паче, що парковка досить далеко від цієї каменюки, треба буде йти в мокрому. Не дуже, я думаю, вам захочеться такої розваги, тому переконайтеся, що лід міцний, якщо ви вже йдете. А якщо ви йдете влітку, то краще зняти штані, якщо ви в штанях, тому що, знову ж таки, можна намочити гарно штані. Але от якщо ви вже приїхали подивитись на цю каменюку, то дуже раджу вам зробити невеличкий гачок в сторону Нарви кілометрів 16 і подивитися на старовинний замок фортецю Тоолсе. Фортеця Тоолсе – це одна з найостанніших, яка була побудована на території Естонії лицарами. Дата заснування її 1471 рік. Фортеця мала захищати, а точніше можна сказати, що це був перший рубіж оборони від піратів для міста Раквере. Про місто Раквере в мене також є відео, залишу посилання внизу. Замок фортеця був досить масштабним для тих часів, ну і в принципі він і зараз так виглядає немаленьким. Там був і зовнішній, і внутрішній двір. Звісно, він не одразу так в 1471 році став таким великим, він потрошку розбудовувався. В замку безліч входів і виходів, гарматна вежа, кімнати сховища. Якщо ви приїдете туди в замок з дітьми, то дітям буде де полазити, між чим побігати. Руїни виглядають досить укріплено, і такого відчуття, що щось зараз валиться на голову, немає. Тобто там я сама ходила трошки по тих стінах, досить цікаво, навіть дорослій людині. Або якщо ви приїхали не родиною, без дітей і просто з партнером або з друзями, то походити між стінами, знову ж таки, помилуватися видом моря, якщо воно вам не набридло ще, хоча як море може набриднути. Тим паче, що тут біля замку також є дуже гарний пляж, на якому можна трошки покупатися або перепочити. Вхід в замок повністю безкоштовний, держава піклується, але за вхід гроші ніякі не збирають. Все відкрито, заходьте, дивіться в будь-який час дня і ночі, вам не треба під якийсь графік підлаштовуватися. Це особливо актуально влітку, коли білі ночі можна приїхати сюди там о 10 вечора і все одно встигнути все побачити. Якщо говорити про історію замку, то вона досить класична. Така сама історія багатьох естонських замків. Спочатку шведи, литовці, росіяни товклися тут 25 років під час Ливонської війни. Це друга половина 500-х. Понівечили замок під час цієї Ливонської війни досить нормально, але він все одно ще залишався придатним для реновації, реконструкції, і його відновили, і ним ще користувалися. І користувалися до Північної війни, до 1700-х років. Тут же потім прийшли шведи-росіяни, ну де ж битися на території Естонії, звісно, і зруйнували замок до руїн, до, власне, того вигляду, в якому замок ми можемо бачити зараз. Відновлювати вже було нічого, та й не було грошей, там такі були буремні часи. Не знаю, можливо, естонський уряд щось зробить тут, тому що іноді тут проводять якісь заходи, роблять сцени, грають якась музика, щось тут іноді роблять, але дуже рідко. Тому, хто його знає, можливо, в один прекрасний день, якщо все буде нормально, то естонський уряд якось його реновує і щось тут зробить для того, щоб його частіше використовувати для якихось громадських потреб. А так, замок останні 300 років стоїть в руїнах. Чесно кажучи, мені завжди дуже прикро дивитися на руїни таких от масштабних замків.
Чому люди люблять руйнувати, взагалі я не можу зрозуміти. Хочете повбивати один одного, йдіть в чисте поле або в лісі, хоча там дерева можна пошкодити, краще в поле. Вбивайте, скільки вам заманеться. Якщо хочете вже пограбувати, вам щось сильно-сильно вже так закортіло, прийдіть, візьміть, що треба, і йдіть собі. Нащо ви руйнуєте будівлі? Не можу зрозуміти. Але це таке, це риторичне. На цьому буду завершувати, щоб не тримати вас дуже довго. Ще раз попрошу вас підписатися і не відписуватись. Підписка безкоштовна, їсти не просить. Мені дуже приємно, якщо ви підписалися і не відписуєтесь. Це дуже-дуже мотивує. Також попрошу поставити вподобайку цьому відео і всім наступним і попереднім. Подивіться попередні також, там багато цікавенького. Ну і гарного нам дня!